Вільгельм фон Габсбург Лотрінген. Роки життя тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий — тисяча дев'ятсот сорок вісім. Більше знаний як Василь Вишиваний. Нащадок Габ... роду Габсбургів, австрійських імператорів. Його дідом був передостанній імператор Австро-Угорщини Франц Йосиф, і його е, двоюрідним братом був останній імператор Карл Перший. От, більш відомий в Україні своєю проукраїнською діяльністю, очолював збройні формування Української Народної Республіки, був полковником У Ен Ер, прославився на дипломатичній ниві. Дід в свій час його на, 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 спрямував до більш тісних зв'язків з Україною. І Вільгельм, так би мовити, дослухався. Багато прожив, багато часу прожив на українських землях, які входили до складу Австро-Угорської імперії під час Першої світової війни. Був у війську, керував полком, в якому була більшість українців, українці його любили. Власне, вони йому й дали це ім'я Василь Вишиваний за козацькою традицією. Так би мовити, нарекли його по-своєму. І ось тут, в центрі Києва, відкрито цей пам'ятник. До речі, відкрито зовсім недавно, в травні двадцять двадцять першого року, недалеко від Лук'янівського СІЗО, де, власне, він і знайшов свої останні дні. Похований на Лук'янівському цвинтарі, місце поховання невідоме. Між двома війнами, Першою і Другою світовою, він допомагав українським е, націоналістам організації ОУН, от, у відбудові, встановленні зв'язків. От. Після Другої світової війни, коли Червона армія зайшла у Відень, він мав змогу втекти, але цього не зробив. Був СМЕРШем заарештований в сорок сьомому році, доправлений до, до Лук'янівського СІЗО, де був закатований і в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році помер. Ось так, власне, частинка Австрії, частинка Відня, частинка Габсбургів поєднує нашу українську ідею визволення козацтва, поєднує з Україною. Слава Україні!